Їдемо без зупиночки.
Поїхали. Без зупиночки, да-да-да. Так, дві тисячі п'ятсот у нас хп. Так, бабаха є, да, у них? Добре. сім зупинився. Хоч сто п'ятдесят п'ятий сюди під'їхав. Не попав.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Непогано. Давай дальше. Виїжджай.
Як не пробив?
Нормально хоч поіграв.
Ти з чого зроблений?
Капець, вообще не пробивається. Ти подивись, що робиться. А де мої тайпи?
Солідно, що, ні?
Рідненький, це все. Сюди, будь ласочка.
А як так?
Капець, чуєте? Дивіться, де мої ці стоять.
Туди його, будь ласочка.
Тайпи, подивіться, друзі, що робиться зі грою. Подивіться, де тайпи стоять.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Оце тайпи гонять. Ну мені треба від'їжджати, чуєте? Ніхрена собі. Вообще прикол. Два тайпа просто тупо стоять.
Туди його, будь ласочка.
От кіно, а? Тайпи. Нормально, тайпики так засіли.
Солідно, що, ні?
Тайпики прям позасідали, блін.
Так його, я Славко Mettal1st.
Боже, нас просто в нулину розібрали.
Туди його, будь ласочка.
Солідно. А де другий тайпик ззаді?
Цей фоловий живжик на тайпику, да?
Солідно, що, ні?
Оце нас, оце нас розірвали, блін.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Прям вообще капець. Тайпик, да, случайно підпала, хорошо дав.
Сюди цього пунджикюрика.
Ріночеронте.
Солідно, що, ні?
Да, солідно, Славко.
На тобі за щоку, будь ласочка. Просто по одному і не поспішай, будь ласочка.
Бачиш. Капець, оце живжики, блін.
А куди воно? Гусениця пошкоджена. Туди його, будь ласочка.
Ну нормально, вісь...
Блін, оце ми обісрались, капець.
вісім ка піде, капець, я в шоці, сумарка дев'ять шістсот, ну живжики. Олександр, доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора, Палестинець, доброго. Я нормально, дев'ять шістсот сумарка, вісім ка накидав. Чуєте, оце, оце в них прям вообще команда розірвала наших. Доброго вечора, друзі. Непоганий бій. Дякую, дякую вам, друзі. <laughs> Ох і живжики, я не можу з них, ну. Так, вісім тисяч. Піде перший бій, прям гарний. Блін, та тут стільки можна було давати, аби трішечки жили дольше наші тайпики. Аби тайпики мої трішки дольше жили, я тут міг взагалі, не знаю, десь десять скидати. Ну, в принципі, вісім ка теж бій, бій непоганий. В пошуках гарного бою перший є, поїхали далі. <laughs> Кордон імперії.
Так, у них Ташенрате. У нас теж є Ташенрате.
Ну що, ріднесенькі, погнали!
Одні поразки, та хоч перший бій на вісім ка. От ти куди полетів, алло, відступай. От куди, от цікаво. І сім КРК теж туди поїхали. Нічого собі кіберспорт, бля. Прям жорстко. два сім сім, ти вообще норм? Йо. Ташенрате поїде. Наші прям на гору полізли, прям вообще сильно. Я поки не буду лізти, бо там петехи можуть стояти, бабахи. Поки no, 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 no. КРК. Хай їдеть.
На тобі за щоку, будь ласочка.
КРК. Ой, Ташенрате поїхав.
Солідно, що, ні?
Добре. Хорошо.
Жахіття якесь.
Капець.
Туди його, будь ласочка.
Це підпала б йому зробити, він так гарно стоїть. Ага.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Гарно.
Солідно, що, ні?
Піде.
Як не пробив?
Капець, хотів, блін, та шенрати краще б я вже дав.
На тобі за щоку, будь ласочка.
Ну, ДПМ прям вражаючий всього танка.
Солідно, що, ні?
ДПМ прям гарний.
Хто тебе вчив так стріляти? Ну чому так? І поїхав, і поїхав, і поїхав. На тобі за щоку, будь ласочка.
Ташенрат, відстань.
Солідно, що, ні?
Ташенрат.
На тобі за щоку, будь ласочка. Сюди пунджикюрик такий. Просто по одному і не поспішай, будь ласочка.
Дурили, блін. Дурили просто, блін. Хорошо.
Сюди цього пунджикюрика.
Добре. Так, надо, по-моєму, туди-сюди. Кошіл Олег Імператор? Друже, а дякую вам велике, це серйозно, це... Ніфіга собі. Олеже, дякую вам. Я ж, я трішки чесно, я тобі від щирого серця дуже вдячний, дякую вам велике. Ага, бачите, ось який тут живжик стояв. І зараз ця друга ПТшка.
Туди його, будь ласочка.
Нам треба срочно вибивати. Давай, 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 поки та ПТшка кидешиться.
Солідно, що, ні?
Бо зараз я наступний. На за трупом заховатися. Бо я зараз башту виставив.
Просто по одному, просто по одному.
Ладно. У мене просто Оле- Олеже прям...
Туди його, будь ласочка.
Я просто в шоці. Дякую вам велике, друже. Мені ж не по собі. Отак, рідненький імператор. Де вона ділася?
Ну.
Солідно, що, ні?
Забереш? Гарно. Ти дивися, які бої.
Просто по одному і не поспішай, будь ласочка.
вісім ка, сім двісті. Та подарунок капець. <laughs> Мені аж не по собі, ніфіга собі, блін. Ахілес, просто по одному і не поспішаємо. Ахілес, я повідправляю подарунки, друже. Зараз бачив, ти написав. Вчора Віталік написав. Чуєте, ніфіга собі. Е, е, Кощір Олег залетів, аж, аж, аж не по собі.